Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки і левколії. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Хай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Живи, Україно, живи для краси, для правди, для сили, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.